Де тут туалет? Ву іст хія ді туалета. Де ву? Ву іст існує. Хія чія? Тут насипані семена чія. ді, Динозавр стоїть на вивісці туалета. Дінозаврик ді. Toilette. Wo ist hier die Toilette? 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 Der tut Bankomat. Wo ist hier der Geldautomat? Wo ist hier der Geldautomat? Деву існує, деву існує, ЧІЯ, І тут у нас ДЕА, Тобто банкомат, він дирявий, весь побитий, дерявий в, в дірках. Е, ДЕА. Гроші вони утікають як гіль. Гільт автомат. Wo ist hier der Geldautomat? Wo ist hier der Geldautomat? Wo ist hier der Geldautomat? Wo ist hier der... Wo ist hier der Geldautomat? Automat. Yekiv, Wie ist deine Handynummer? Wie ist deine Handynummer? Ві, як ві як? Який? Як існує. Дайна твій, тайний, тайна. Значить, кенді мобільний. Ну, будемо вважати, що Кеннеді Кеннеді створив мобільний. Отже, а номер, значок номер написан на тваринні Puma. Тобто Хендін. Kandi Puma hade. Wie ist deine handy Numa? Wie ist deine handinuma? Wie ist deine handinuma? Wie ist deine handinuma? Vaša adresa. Doslівna, яка je vaša adresa? Wie ist ihre adresa? Як ви як іст, ваша ігра. Ігра, ігра, ваша ігра. Коротше, якщо ви, ваша віличність, ваша ігра. ваша ігра, ваша адреса, ваша ігра. значить ігре, іре, іре іль, ігре, чи читається, ну, мабуть, не читається, іре. «Ві іст іре адреси. Я голодна. І хабе хунга. І хабе хунга. Я, я маю голод. Іх храбрая стісняюсь. стесняюсь. І хабе і чунга-чанга танцюють голодні діти. Чунга, Хунга, Чунга чанга, Хунга чанга. Танцюють голодні діти. І хабе Хунга. І хабе, Хунга, і хабе Хунга, я голодний, і хабе Хунга, я голодний. Де тут туалет? Ву ість е, ді дітуалети? Де тут банкомат? V, uh, is here geldautomat. Який в тебе номер мобільного? Uh, wie ist Deine deine uh, handy nummer. Wie ist deine handy nummer? Ваша адреса. Uh, wie ist ihre адреса. Я голодна. Іх хабе хунга.